Цікаві новиночки в Єві, які ви могли пропустити. Швиденько пробіжимося по глимбішечки. Вони знову випустили новинки і нічого про це не сказали. Маємо такі рідкі помади, тестерів не було, тому показую так. Це типу помада блиск, але знову ж таки роздивитися нормально не змогла, тому просто показую, що є така новинка. Це теж олійка для губ, мені вона сподобалась, тому я взяла на затест. Звісно же, новесенька палеточка, Глимбі без неї нікуди. До речі, у них дуже круті ось ці інструкції позаду тінюшок. Новенька туш у Глимбі — це теж уже база і, здається, упакування це закос на якийсь популярний бренд. Знову гелева пудра, не для таких рукожопів, як я, але, дівчатки, хто вміє користуватися, думаю, вам сподобається. Ну і швидкий огляд новенької колекції від Patricia Ledo. Супер-мега сіяючий хайлайтер, який видно буде, дівчатки, прям в космос. Ну, звісно, ще й освітлення в Єві рішає. Це теж запечена пудра з ефектом сяяння. До речі, дуже цікаво її затестити. Бо в Єві воно, звісно, все класно виглядає, а як буде виглядати на вулиці, Бог його знає. Ну і запечені румяшка виглядали дуже гарно, бо тут є такі моноблискітки. Я думаю, на блідих дівчатах буде неймовірно гарно. А от, наприклад, тоналочки цього разу я навіть тестити не буду, бо, здається, вся лінійка вийшла дуже-дуже світлою. Але, можливо, мені здається. Ось таку новинку від Catrice теж знайшла на поличках Єви. Взагалі я праймери не люблю, але цей у форматі піни мене конкретно зацікавив, і я взяла на затест. А ну діліться, можливо, хтось уже тестив ці новинки, то пишіть відгуки, щоб я знала.